Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Малята, а скажіть, як ви себе почуваєте? Чи ні в кого не болить животик? А може, раптом хтось застудився? Чи у всіх температура в нормі? Гадаю, вірю в те, що ви всі здорові. Малята, щоб бути здоровим, потрібно вести здоровий спосіб життя та дбати про своє здоров'я. Що ж таке здоровий спосіб життя? А це виконувати режим дня, дотримання правил гігієни, потрібно займатися фізкультурою і спортом, загартовуватися, правильно та корисно харчуватись, бути доброзичливим один до одного та не мати шкідливих звичок. Малята, дуже корисно дотримуватись режиму дня. Режим – це основа здоров'я. Потрібно дотримуватися режиму харчування, сну та відпочинку, а також фізичної праці та допомогу батькам. Тоді твій настрій буде гарний та бадьорим. А якщо ти хочеш бути здоровим, правильно харчуйся. Їжа має бути не тільки смачною, а й корисною. До столу потрібно сідати в один і той самий час. Отже, сідай до столу вчасно і не чекай запрошення по декілька разів. Давайте пограємо в гру і згадаємо, яка їжа корисна, а яка ні. Малята, погляньте, чи корисна ця їжа? Мед корисний, а цукерки шкідливі для зубів. А що тут корисне, а що шкідливе? Поглянь уважно на картинку та вибери корисну їжу. Поглянь уважно і вибери корисну їжу. Так, ягоди та каша – корисна їжа. Будь уважним і вибери, що тут корисно. Поглянь на картинку і знайди шкідливу їжу.
Знайди на картинці корисну їжу. Яка їжа корисна? Так, молодці, сир та овочі – дуже корисна їжа. Якщо ти не дружиш з фізкультурою та спортом, то почни ними займатися вже зараз. Зроби декілька вправ. Не відкладай це на завтра. Прокинувшись уранці, зроби зарядку. Протягом дня грай у футбол, катайся на велосипеді або грай у рухливі ігри. Малята, а вам приємно бачити усміхнену людину? Так, я гадаю, вам приємно. Тож тоді відповідай тим же. Усміхайся, будь привітним і доброзичливим. Пам'ятай, це ще й корисно для здоров'я. А зараз пограємо в гру, яка називається «Що добре, а що ні». Мити руки з милом добре? Так, добре. Їсти корисну їжу добре? Добре. Їсти багато солодкого добре чи ні? Ні. Чистити вранці та ввечері зубки добре чи ні? Так, добре. Не слідкувати за чистотою свого одягу і ходити брудним. Це добре чи ні? Ні, це дуже погано. Їсти багато шоколаду, чипсів та іншу шкідливу їжу. Це добре? Ні, це погано для здоров'я. Робити гімнастику і займатися спортом. Це добре? Так, це добре. Молодці, малята! Якщо це виконувати, ви будете здорові та міцні. Малята, сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізнались багато нового. Я бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою та кажу вам до побачення, малята!